Я пізнаю світ, урок 86, тиждень 10. Тема уроку – знайомство з Запорізькою областю, загальні відомості та географічне положення. Здійснимо невеличку уявну подорож Запорізькою областю, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яке враження на вас справив перегляд цього відеофрагменту? Дуже добре. На сьогоднішньому уроці, оскільки ми з вами вивчаємо нову область, вивчаємо більше про нову область, ми вивчимо слова пісні «Мандрівка Україною» саме про Запорізьку область за методикою «Блискавка». Отже, нагадую, фотографуємо по черзі рядочки та їх відтворюємо. Закриваємо три останні рядочки, фотографуємо перший рядочок. Відтворюємо з пам'яті. В Запорізькім краї, де Дніпра блакить. Фотографуємо другий рядочок. Відтворюємо перший і другий. В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить. Фотографуємо третій рядочок.
Відтворюємо перший, другий і третій. В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ козацька, це гетьманський край. І фотографуємо останній рядочок. Відтворюємо з пам'яті. В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ козацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай. Поставте відео на паузу і відтворіть самостійно з пам'яті. А тепер давайте ми з вами заспіваємо.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Молодці! А тепер безпосередньо попрацюємо із загальними відомостями про Запорізьку область. Дата утворення Запорізької області 10 січня 1939 року. Герб Запорізької області – це малиновий щит із зображенням козака. Під щитом розташована блакитна стрічка з написом «Запорізька область». Адміністративним обласним центром Запорізької області є місто Запоріжжя. Поставте відео на паузу, повторіть навчальні одиниці, прочитайте їх 3 рази та відтворіть із пам'яті.
Що зображено на гербі Запорізької області? Назвіть мені адміністративний центр Запорізької області. А дату утворення? Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 20. Попрацюємо з вами із адміністративно-територіальною картою України та візьмемо участь у географічному дослідженні Запорізької області. Знайдіть на карті Запорізьку область, підкресліть її назву. Знайдіть на карті адміністративно-територіальний центр Запорізької області. Так, це місто Запоріжжя. Підкресліть його назву. Назвіть назви областей, які межують із Запорізькою областю. Так, це Донецька, Дніпропетровська та Херсонська. Чи має Запорізька область вихід до моря? Так, має до Азовського моря. Територією Запоріжжя в нас протікає річка Дніпро. Так. А в якій частині України розташоване місто Запоріжжя і Запорізька область? Так, у південно-східній частині України. Ну що ж, попрацюємо з вами із наступними реченнями і підкреслимо потрібне у дужках. Запорізька область розташована в західній, південно-східній частині України. Південно-східній частині України. Визнач, якими областями України та країнами межує Запорізька область. Підкресли потрібні слова в дужках. Запорізька область межує з Херсонською, так, Дніпропетровською, так, Донецькою, так, Одеською, ні, областями. І визнач, чи має Запорізька область вихід до моря? Так, має до Азовського моря. Запишемо назву цього моря. Азовське море. Добре. І знову ж таки, на 20-й сторіночці на адміністративно-територіальній карті України проклади шлях з області, у якій ти живеш, до Запорізької області. А скільки з областей сусідок має Запорізька область? Так, 3 області.
Напишіть рік утворення Запорізької області цифрами і запишіть це число у вигляді суми розрядних доданків. 1939. Так, 1939, а якщо ми запишемо це число у вигляді суми розрядних доданків, так, то це у нас 1000 додати 900, додати 30, додати 9. Запишіть це. Пригадаємо з вами, як ми ділимо кругле число на одноцифрове. Так, ділимо сотні або десятки, нулі ми не ділимо. Самостійно розв'яжіть приклади і, скориставшись ключем, уставте у клітинки букви і прочитаєте назву старовинного українського танцю, що походить з козацьких часів. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. 900 поділити на 3 буде 300, буква Г. 700 поділити на 7 буде 100, літера О. 400 поділити на 2 це буде 200, літера П. 800 поділити на 2 – 400, літера А. І 50 поділити на 5 – 10, літера К. Так яку назву має український старовинний танець, який походить з козацьких часів? Так, це гопак. А як ви думаєте, чому на гербі Запорізької області у нас зображений козак? Усі елементи на гербі Запорізької області пов'язані з козацьким минулим цього краю. Понад 450 років тому поблизу сучасного міста Запоріжжя було засновано козацьке укріплення Запорізьку Січ, острів Хортиця. Французький картограф де Боплан описував козаків так: вони надзвичайно міцні статурою, легко переносять спеку і холод, голод і спрагу, невтомні на війні, мужні, сміливі. Вони високі на зріст, жваві, енергійні, відзначаються міцним від природи здоров'ям. Скажіть мені, будь ласка, так з чим пов'язані усі елементи герба, усі елементи на гербі Запорізької області? А що писав про козаків французький картограф де Боплан? Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент, який має назву «Український гопак». Увага!
Чи погоджуєтеся ви з думкою, що гопак – це танок, у якому демонструють силу, спритність та витривалість? Так, дійсно, для того, щоб танцювати гопак, потрібна неабияка сила, спритність і витривалість. Ну що ж, а тепер уявимо себе справжніми мовознавцями. Попрацюємо з наступними завданнями. Позначте у словах козацьке, французький, запорізька суфікси. Так, у першому слові суфікс цьк, у другому зік і в третьому слові зік. Так. А як ви думаєте, чому в цих суфіксах у нас пишеться м'який знак? Так, тому що ми знаємо правило: у суфікса ськ, цьк, зік ми завжди пишемо знак м'якшення. Виконуємо з вами наступне завдання і спробуємо замінити наведені прикметники відповідними іменничками та усно поставити до них питання і позначити корені. Міцні – міцність. Які міцні, що міцність? Корінь – міцен. Мужні – мужність. Так, корінь – мужн, так. А відповідно питання ставляємо. Які мужні, що мужність? Витривалі – витривалість, так, корінь Трив. Від слова тривати. Дуже добре. Сміливі. Сміливість. Так, чудово. Спритні. Спритність. Енергійні. Енергійність. А як ви думаєте, що означає кожна із цих слів? Міцність, мужність, витривалість, сміливість, спритність та енергійність. А які із цих рис ви б хотіли собі мати? Які з цих рис можуть бути корисними? Дуже добре, молодці, хороша робота.